День народження великого митця, титана слова, захисника нашої мови і культури, людини, яка зробила виклик імперії зла, заплативши високу ціну, не втратила надії бачити рідну Україну вільною і незалежною. Перед його ім'ям схиляють голови народи, і не одне покоління українців надихається його словами. У цей тяжкий час ми несемо в серці його слова. Вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тарас Григорович Шевченко не ікона, а людина, яка мала в серці жар Прометея і наділила жаринками кожного з нас. На думку спадає поезія Дмитра Павличка «Пророцтво», написане на зорі нашої незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, який не тільки вшановує митця, але й надихає сучасників на звитягу.
Коли надійдуть танки й бетеери та вдарять по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печерах, та на Майдані лишиться поет.
Він буде сам під кулями стояти без наляку й живий, як Прометей. І кров стече, рабів народить мати, та він оберне їх в людей.
Він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля. І знов на площах закричать каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля.
Знов буде бій, а не підсливі чвари, знов честь укрита буде наяву, і знову нас клястимуть яничари, вітаючи навколішки Москву.
І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ, і буде так повторюватись доти, допоки правда не прийде до нас.
В століттях буде так, і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна, бо він так хоче, наш безсмертний Бог.
У темному лісі, в якому ніхто не жив вже сто років, забули його. Дива тут бували, і темряви дух крав душі вмирущих, безсмертних і слуг. Та вранішнім днем, коли сонце зійшло, могутня сила накрила його, завмерли дерева і духи оті, земля Породила її назавжди. Сила і воля, вогонь і вода зробили жебрачки жінку дива. Вона войовнича, в ній сила землі. Побачити кривду, диво, жінка, прийди. Вона не одна, з нею ми всі. Ніколи не станем на коліна, як ті. Диво, жінка, прийди і всіх борони. Героїня є ти, а з тобою ми всі. Завмерли в серцях, коли наш персонаж зробив перший крок, як пірат абордаж, з вогнем у очах, з мечем у руці, вона розрубала темряви ланцюги. Навіщо стоїш за нас, ти скажи, слабких у скрутні часи борониш. Так багато питань, а ти все мовчиш, а тільки мечем своїм говориш. Сила і воля, вогонь і вода зробили жебрачки жінку дива. Вона войовнича, в ній сила землі. Побачити кривду, диво, жінка, прийди. Вона не одна, з нею ми всі. Ніколи не станем на коліна, як ті. Диво, жінка, прийди і всіх борони. Героїня є ти, а з тобою ми всі. Сила і воля, вогонь і вода зробили жебрачки жінку дива. Вона войовнича, в ній сила землі. Побачити кривду, диво, жінка, прийди. Вона не одна, з нею ми всі. Ніколи не станем на коліна, як ті. Диво, жінка, прийди і всіх борони. Героїня є ти, а з тобою ми всі. Вона не одна. Диво, жінка, прийди, героїня є ти, а з тобою ми всі.